Борщ – то любов, кажуть українці, і не дарма ця дієтично збалансована страва смакує нам вже 3 століття.
Раз в неделю варю. Обязательно, да. Мені суп чи той борщ лучше, чем суп.
Ось чому індекс борщу – поняття важливе в народі, який розуміється на рецептах страви, а також швидко реагує на її здорожчання. Хороша новина. Аграрії цьогоріч зібрали гарний урожай борщових овочів за винятком помідорів, зазначають експерти. За їхніми прогнозами, ціни на овочі залишатимуться стабільними. Незначне зростання можливе наприкінці зими. Це, як завжди, сезонно.
Цього року наші фермери змогли переорієнтуватися і дуже багато виростили овочів, які не були характерними для цих регіонів, тому запасів картоплі, капусти, буряка, моркви досить достатньо, тому от стосовно цього можна очікувати ціни на стабільному рівні.
За даними Держкомстату, у листопаді картопля вже трохи додала в ціні. Помідори, як і томатна паста, нині золоті з відомих причин. І найдорожчим інгредієнтом борщу залишається м'ясо. Хоча у листопаді закупівельні ціни, наприклад, на свинину по Україні були нижчими на 10-12 гривень, ніж у жовтні.
Влітку було м'ясо дорожче. Зараз м'ясо подешевше. Ребра як було, так і осталось, лопатка як було, так і осталось. Подешевшало шашличне м'ясо.
Станом на листопад можна відмітити невеличке зростання ціни на борщ в порівнянні з жовтнем. В листопаді вартість борщу з м'ясом – це десь 114,5 гривень, за даними Мінфіну, а у жовтні це було десь 110 гривень орієнтовано. Якщо ж порівнювати ціни в порівнянні з липнем, то значне зменшення, бо в липні вартість борщу коштувала 142 гривні.
З м'ясом це очень слишком. А ще далі що буде, ми не знаємо. Продукти дорожають з кожним днем.
Експерти кажуть, з минулого року суттєво зменшилась ціна і на пісний борщ.
Якщо брати вартість пісного борщу, то станом на 1 листопада, за даними Мінфіна, вартість складає 39 гривень, в порівнянні з липнем 69,85 гривень.
Яким є індекс борщу у Кривому Розі, ми з'ясували, ознайомившись з пропозиціями на ринках і в магазинах. Він виявився близьким до загальноукраїнського.
Морква, бурячок, картопля – це все по 15 гривень, капустинка 15 гривень. Цибульку ось недавно була 15, зараз просто підняли в ціні 20 гривень. Якщо пісний, більш до 100 гривень можна зварити, так, приготувати.
До 100 гривень. Якщо вже кусочок буде якогось там м'яса, то, звісно, це буде дороже.
Тож наразі зібрати традиційний борщовий набір у Кривому Розі можна приблизно за 130 гривень. Це якщо взяти продуктів точно за рецептом. Якщо ж купувати їх хоча б по кілограму, борщовий набір сягатиме за 300 гривень. І це без зелені, спецій та сметани. 40-50 гривень коштуватиме пісний борщ. Страва актуальна для початку різдвяного посту. Борщ без м'яса може бути поживним і насиченим, переконує шеф-кухар Олександр. До його рецепту увійшли усі традиційні овочі, а також білі гриби, які можна замінити на будь-які доступні, запевняє шеф.
За рахунок грибів він дуже поживний. Цей борщ можна їсти і в піст, і кожного дня.
Тож їж борщ з грибами і тримай язик за зубами. А молодим господиням Олександр порадив варіант економного борщу з м'ясом.
Його можна варити на рульки. Це відносно недороге м'ясо і можна знайти його в будь-якому магазині. Вартість рульки приблизно десь від 60 до 80 гривень. Недорого і зі смаком.
Тетяна Васильєва, Олексій Правицький, Артем Кравченко, Андрій Славний. Постфактум.